Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. Мене звати Ольга, і у цьому відео я без спойлерів розповім, що за серіал «Офіс». Так, той самий, що вийшов аж у 2005 році, але дивлюсь його тільки зараз. І якщо ви теж його раніше не бачили, то зараз розкажу, чому варто це зробити. Слід зазначити, що спочатку з'явився офіс британського виробництва, а я розповідаю про американську адаптацію. Сюжет цього ситкому будується навколо працівників офісу компанії зі збуту паперу Dunder Mifflin у місті Скрентон. Керує цим відділом Майкл Скотт, який без сумніву вважає себе найкращим босом. Хоча насправді через своє почуття гумору та бачення життя він скоріше відволікає своїх підлеглих від роботи, ніж заохочує. Працівники здебільшого не поважають його та не вважають авторитетом, окрім Двайта Шрута, який робить все, щоб його бос був всім задоволений. В інший час Двайт страждає від постійних жартів свого колеги Джима Гелберта, який часто видумує ну прям дуже цікаві розіграші.
This morning, I knocked myself in the head with the phone.
Цього ранку я вдарив самого себе слухавкою телефона.
Це було доволі складно. Я мав додавати більше та більше монеток до слухавки, доки він не звик до її ваги, а потім зразу всі забрав.
Розігрувати Двайта Джиму часто допомагає секретарка Пем Бізлі, до якої у Джима почуття. Але дівчина заручена з іншим хлопцем, і тому між ними тільки дружба. Також є інші постійні робітники, чиї імена спочатку буде важко запам'ятати, але у кожного з них свої приколи, тому з часом, як персонажі, вони вам теж сподобаються. Однією з особливостей серіалу є те, що він знятий у жанрі мокюментарі, тобто симулюючи вигляд справжнього документального серіалу, без глядачів та сміху, що дозволяє специфічному абсурдному гумору панувати у його атмосфері. Основною ідеєю шоу є те, що команда з камерою вирішує знімати компанію Dunder Mifflin та її працівників 24 години на добу. Присутність камери визнається різними героями, особливо Майклом Скоттом, який з захопленням бере участь у зйомках. Інші герої, особливо Джим та Пем, часто дивляться у камеру, коли Майкл створює якусь неприємну ситуацію. Головні пригоди шоу герої обговорюють в інтерв'ю або зізнаннях, де розповідають про події дня одному з членів знімальної бригади.
Паркур! Паркур! Паркур!
Це паркур. Інтернет-сенсація 2004-го.
Так!
Серіал нараховує 9 сезонів або 204 серії, які йдуть приблизно по 22 хвилини. Знаю, що це дуже багато, але кожного разу, коли я починаю дивитись новий довгий серіал, то сподіваюсь, що коли буду його додивлятись, закінчиться війна. Може, така думка теж вас підштовхне до перегляду, а також ви зможете дізнатись історію відомих мемів з офісу.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Головні ролі виконують Стів Карелл, Рейн Вілсон, Джоні Красінскі, Джена Фішер, Ед Гелмс, Бі Джей Новак та інші. Серіал отримав дуже багато гарних відгуків та рецензій, опинився у топ-списках, а також отримав нагороди та номінації у впливових преміях. Основна перевага офісу – це гумор, який необхідний в такий час. Але повинна попередити, що деякі ситуації є настільки абсурдними, що відчуваєш лише іспанський сором. Та я все одно раджу його подивитись. З ним можна забутись, добре посміятись та трохи поностальгувати за минулими часами.
Оскаре!
Не помирай, я по допомогу!
Підніми мене!
Ти важелезна!
Мене всього 37 кілограмів. Врятуй бандита!
На цьому все. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, ви можете мене підтримати за посиланням в описі, або хоча б поставити цьому відео лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Також підписуйтесь та пишіть свої побажання у коментарях. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!